І повертаємось до нашого ефіру, до нашого гостя Павло Кутуєв, політолог, гість нашої програми. Доброго ранку. Ось ми почули тільки що інформацію з Чернігова.
Доброго ранку. Вам.
На вашу думку, взагалі можливо, бачите, корупція на найвищому рівні, вона загалом задіє саме бюджетні кошти. От як обмежити доступ і жагу і бажання скористуватися можливістю своєю посадовою, аби отримати під час тендерів, закупівель, так, під час оці відкати, золоте слово відкат, які всі так люблять?
Так, ну тут можливі два підходи. Один малопродуктивний – це боротися з індивідуальними виявами корупціями і вважати, що корупція – це закорінена в індивідуальній природі
Ну, це саме, що ми зараз спостерігаємо.
людині. Зрозуміло, що це закорінено в індивідуальній природі людині, в сучасному суспільстві, так би мовити. Але ми можемо це констатувати і можемо з окремими представниками, корупціонерами корупційного середовища боротися, але це не змінює всю систему, не змінює всю систему інституційних зв'язків. Якщо ми не зможемо змінити правила, за якими функціонує вся система, то такі от поодинокі випадки викриття і навіть покарання навіть корупціонерів на найвищих щаблях посадових особливого ефекту на загальну ситуацію не матимуть. Згадайте, піддавався кримінальному переслідуванню і доволі таки успішно за допомогою американської правоохоронної системи колишній прем'єр-міністр Лазаренко.
Угу.
Здавалося б, куди вище. Тим не менш, навряд чи можемо ми сказати, що це ефект, що це мало якийсь ефект на інших корупціонерів.
Ні гроші, ні Лазаренка.
Ну, гроші то, я думаю, були знайдені і конфісковані американською правоохоронною системою, не нашою. Тут не можу не втриматися і навести такий приклад з історії Південної Кореї. На початку 60-х років там до влади прийшли військові і почали боротися з місцевими олігархами. Попри те, що місцеві олігархи південнокорейські мали іншу природу, ніж наші, вони були закорінені в процеси виробничі, і багато з них взагалі-то починали з якихось ремонтних майстерень і потім виросли в те, що ми знаємо, в ДЕУ і інші корпорації. Так от, вони почали здійснювати масові арешти цих олігархів, сподіваючись, що у такий спосіб вони вирішать проблему, як вони це формулювали, незаконного нагромадження і корупції. І це не спрацювало. Вони змушені були цих олігархів на певних умовах випускати, і з ними домовлятися і знаходити, встановлювати певні правила гри. Оце, власне, має бути і стратегією для українського уряду, і для української держави.
формувати інституції, які унеможливлюють, це було б надто гучно сказати, але які надто ускладнюють корупційні дії, роблять ціну корупційних дій надто високими для індивідів і груп.
Ну от ми сьогодні, до речі, будемо спостерігати, чи зміниться щось у цьому напрямку. Повернемося до нашої дискусії. Хотілося поговорити ось про що. Верховна Рада сьогодні розгляне перспективи безвізового режиму для українців з Євросоюзом. Вже з 10 ранку. Очікуйте прямих трансляцій з будинку під куполом. Крім того, генеральний прокурор Віктор Шокін візьме участь у засіданні парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Будуть говорити про розслідування побиття учасників Майдану та економічних злочинів, вчинених попередніми високопосадовцями. Початок об 11-й і традиційно о 12-й годині дня розпочнеться засідання уряду. Все це ми покажемо наживо у нашому ефірі, тож не пропустіть.
Конституційний суд вже завтра розпочне перевіряти на відповідність основному закону окремі положення закону України про очищення влади. Цей документ був прийнятий парламентом 16 вересня і набув чинності 16 жовтня минулого року. Законом передбачено заборону окремим особам обіймати посади в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Під люстрацію, зокрема, підпадають чиновники часів президентства Віктора Януковича. Раніше міністр юстиції Павло Петренко заявив, що залежно від результатів цього розгляду Конституційний суд може бути перезавантажений. А міністр нагадав, що Конституційний суд упродовж 2010-2013 років фактично змінив Конституцію і дозволив Віктору Януковичу зробити переворот і узурпувати владу. Ось наскільки ефективно буде цей перегляд, адже ми знаємо, що Венеціанська комісія не дуже задоволена саме тим люстраційним законом, який є на зараз, але тим часом поки що очищення влади повністю не відбулося, а боротьба з корупцією йде. Коли відбудеться очищення влади, то ті, хто був зараз підпав під боротьбу з корупцією, чи вийдуть вони на волю, чи буде перегляд всіх справ, чи все ж таки зараз ми бачимо дійсно боротьбу з корупціонером?
Ну, тут важко спрогнозувати цю ситуацію в
Чи зміниться оця ситуація, коли нові люди прийдуть?
довгостроковій перспективі. Але тут дозвольте почати, можливо, здалеку, але це начебто здалеку безпосередньо пов'язане з тим, що ми зараз спостерігаємо. В Нью-Йорк в 80-ті роки переживав період занепаду. І тільки на початку 90-х років почалося відродження Нью-Йорку, і Нью-Йорк почав ставати таким, яким ми його сьогодні знаємо. Завдяки занепад стосувався підвищення рівня злочинності, вуличної злочинності, занепаду всіх соціальних служб, транспортної системи тощо. Тепер Нью-Йорк виглядає абсолютно по-іншому. З чого почалася ця трансформація? Очільники, керівництво Нью-Йорку скористалися так званою теорією розбитого вікна. Що якщо ми будемо ігнорувати дрібні правопорушення, наприклад, розбиті вікна, розбиті шибки, то тим самим ми будемо дозволяти ігнорувати законодавство, яке регулює якісь серйозні правопорушення. Ми повинні дотримуватися законодавства тут і зараз Навіть у найдрібніших випадках. Якщо ми починаємо з переслідування тих, хто б'є шибки в метрополітені, на вулицях, робимо покарання невідворотним, то ми поступово починаємо розширювати цю зону нетерпіння, нетолерування до порушення законів і починаємо заторкати і більш серйозні сфери. Що сьогодні в нас відбувається? Відвідайте будь-який ресторан або кав'ярню, що ми побачимо? Є закон про заборону тютюнокуріння в публічних місцях. Наскільки він ефективно втілюється? Таке враження, що Верховна Рада його скасувала, тому що за власними спостереженнями можу сказати, тютюнокуріння в ресторанах досягає
Це знову ціна питання, це називається.
Але ж з іншого боку, зачекайте, можливо, все ж таки потрібно і українцям брати на себе відповідальність за те, що вони фактично порушують закон.
100%. Тут
Питання таке, а чому їм можна, а нам не можна?
Сприяючи чому?
На найнижчому рівні.
обопільна відповідальність. Закон передбачає цілий спектр санкцій, але непомітно, щоб цими важелями, цими інструментами держава користувалася. Відповідно, доти, доки держава залишається доволі таки пасивним спостерігачем порушення цілої низки своїх власних вимог, своїх власних правил, то очікувати якоїсь системної, стратегічної і, найголовніше, ефективної боротьби, в тому числі з корупцією, не доводиться.
От про боротьбу із корупцією говорить один із народних депутатів. Люстрація суддів фактично так і не розпочалася. Про це напередодні в Києві під час брифінгу повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції Єгор Соболєв. Він зазначив, що керівництво Конституційного та Верховного суду намагаються всіляко блокувати процес люстрації.
Про люстрацію суддів ми зараз можемо з болем сказати, що вона взагалі не почалася. Судова влада в особі керівництва Конституційного суду і Верховного суду люто ненавидить саму ідею люстрації і всіляко її блокує. Власне кажучи, Верховний суд став одним з тих, хто звернувся до Конституційного суду з проханням скасувати закон про люстрацію.
І цю тему продовжимо обговорювати з нашим гостем Павло Кутєєв, політолог. Кутуєв, перепрошую. Отже, скажіть, от в додаток до того, що ви почули от від пана Соболєва, чого все ж таки не вистачає у боротьбі з корупцією? Можливо, тиску з боку суспільства більш активного, можливо, дійсно наглядових якихось органів, чи, можливо, як один з ваших попередній гість сказав, що не вистачає роботи засобів масової інформації.
Тут, я гадаю, не вистачає всього. Я погоджуюся абсолютно з паном Єгором про те, що персоналії важливі і здійснювати заміну персоналій є необхідним. Але це тільки частина справи і, напевно, не найбільша частина справи.
Німецькому філософу Іммануїлу Канту якось належала думка про те, що абсолютно реалістично досягнути загального миру. І абсолютно не потрібно перетворювати людей на янголів. Мир може існувати і між дияволами, треба тільки так їх розташувати в суспільстві, щоб їхні гріхи врівноважували один інший. Те ж саме стосується і суспільних систем, в тому числі правоохоронної, судової системи. Зрозуміло, ми не зможемо змінити всіх, це перше. Навіть якби в нас були важелі змінювати всіх, то знов-таки зануримося в історію, подивимося на репресії часів сталінізму, коли винищувалися просто нанівець представники керівних органів військових, адміністративних, і до чого це призводило? Зникала корупція? Ні, вона знов-таки відроджувалася за певний час, відроджувалася клановість, патерналізм і інші гріхи політичної системи радянського зразку. Відповідно, навіть якби ми мали всі важелі, встановили яку-небудь військову диктатуру і могли всіх саджати, розстрілювати, за певний час ми б поверталися до того, з чого почали. Відповідно, треба змінювати правила гри, дійсно активізувати громадянське суспільство, громадянські організації, але все ж таки зосередитися на підвищенні ефективності державних інституцій, в першу чергу.
Ось, до речі, як суспільство ставиться до цієї теми? Давайте подивимося. Сьогодні об 11-й годині розпочнеться засідання парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. У ньому візьме участь генеральний прокурор України Віктор Шокін. На засіданні розглянуть низку питань, зокрема розслідування побиття учасників Майдану та економічні злочини, вчинені попередніми високопосадовцями. Говоритимуть і про заяви екс-голови Держфінінспекції Миколи Гордієнка щодо корупції в уряді. І сьогодні наші регіональні кореспонденти запитали в українців, які, на їхню думку, структури є найбільш корумпованими. Отже, з жителями міста Сватове, що на Луганщині, спілкувався наш колега Олексій Хомутов. Передаємо йому слово. Будь ласка, Олексію.
Вітаю, студія. Без подолання корупції держава не може бути успішною. Це вже аксіома. Окрім цього, таким є головне завдання для влади, причому на всіх рівнях. Але як бути, коли корупція в'їлась гірше за хворобу у всі вертикалі різних державних структур, підживлювалась та культивувалась роками? Громадськість говорить, подолати корупцію можна, якщо створити умови, аби не було бажання, у деяких і потреби брати хабарі. Наразі реальні кроки, аби подолати корупційний недух, робити треба, адже поки хабарників менше не стало. А які, на думку мешканців Сватового, існують найбільш корумповані структури, ми дізнавались сьогодні.
Правоохоронні органи. Це навіть без розговору, щоб менше було і прокуратура, суди, правоохоронні органи. Щось робити треба для людей, для общества.
Всі, що зв'язані з видачею различного роду разрешений, ліцензій. В першу чергу, я вважаю, це суд, крім тих, що видають розрішення, дозволи.
Ні для кого, мабуть, не секрет, що саме корумпований у нас суд, далі прокуратура, а далі МВД.
Этой коррупции буквально до всех структур. Где только какие-то вопросы решаются, с чиновниками стоит вопрос, там и процветает коррупция.
І хоча, за свідченням мешканців райцентру, практично ніхто не стикався із фактами корупції, поза камеру вони зізнаються, чули про таке від інших. А деякі взагалі не вірять, що складні питання можуть вирішитись без, як то кажуть, взаємної зацікавленості. Тому у перемогу над цим недугом суспільства вони взагалі не вірять. Хоча дуже хочеться вірити, що країну невдовзі вилікують від корупції. Головне нам всім не лишатись осторонь. Студія.
Дякуємо, Олексію. Луганщину ми тільки що почули з вами. І ось як фіналізувати все, що сказали мешканці Сватова, хотіла б сказати, що корупція в нашому випадку дорівнює бюрократизм. І бюрократизм ми не побороли, він ще ширше став. Якщо зараз прийти в будь-який державний орган, навіть переселенцям, які зараз утримують статус переселенця, то треба пройти 7 або 9 кругів аду для того, щоб отримати цей папірець, який потім, ну, невідомо, що дає чи не дає, але це інша, так, інша тема.
І чи допоможе взагалі, да.
Як з бюрократизмом боротися? Ось.
Я би назвав це не бюрократизмом, а неефективністю бюрократії, неефективністю державного апарату. Тут, знов-таки, нам не треба відкривати Америки, треба подивитися, ретельно придивитися і спробувати навчитися закордонного досвіду, причому не тільки євросоюзівського досвіду, тому що тут відстань доволі таки суттєва між нашою країною і тими стандартами, які існують в старих, так би мовити, країнах Євросоюзу. Не говоримо про нових членів, такі як Болгарію, Румунія, при всій повазі до них, тому що там теж відбуваються жахливі корупційні скандали, наприклад. Не те, що це виправдовує нас, але повинні також бути цього свідомими і реалістичними. Як відбувається зараз останніми роками боротьба з корупцією в Китаї? По-перше, це жорстокі покарання, жорсткі, жорсткі, навіть жорстокі. Ви знаєте, що в Китаї існує смертна кара. Це дуже контроверсійне питання в плані ефективності, але в Китаї вони її зберігають. Друге, і, напевно, найважливіше, питання не в жорстокості покарання, питання в невідворотності покарання. Відповідно, теперішнє керівництво Китаю розпочало антикорупційну кампанію, яка спершу сприймалася як такий собі набір популістських гасел, який ні до чого не призведе. Які ж результати можемо констатувати такі опосередковані, крім гучних процесів, коли колишніх членів Політбюро засуджували до вищої міри покарання? Такий опосередкований показник того, що боротьба з корупцією в китайському стилі є успішною, є в тому, що гонконгський ринок товарів розкішного споживання зменшився на третину. Раніше китайські корупціонери їхали до Гонконгу і там вкладали гроші в ювелірні вироби, нерухомість і таке інше. Тепер цей ринок зменшився його обсяг щонайменше на третину. Тобто це такий собі опосередкований показник ефективності китайської кампанії. Тому я гадаю, українським урядовцям варто було б відвідати нашого партнера стратегічного, яким є Китай, і пройти там стажування, в тому числі в органах антикорупційних, з'ясувати, у який спосіб вони борються з корупцією, яка в Китаї також має надзвичайно високі, великі масштаби.
Для цього має бути політична воля, знову ж таки.
Ну, от ви знаєте, окрім питання боротьби з корупцією, українців, звісно, цікавить, а коли будемо отримувати безвізовий режим з Європи. От Верховна Рада сьогодні розгляне перспективи безвізового режиму для українців з Євросоюзом. Вже з 10-ї години ранку очікуйте пряму трансляцію з парламентських слухань на цю тему. Напередодні цих слухань Єврокомісія у своєму статистичному звіті відзначила, що кількість відмов у видачі шенгенських віз з боку більшості держав Європейського Союзу торік суттєво зросла. Водночас так само суттєво збільшилась і кількість довгострокових віз, виданих українцям. Отже, 2014 року в Україні видали мільйони майже 400 тисяч шенгенських віз, більше 52% з них багаторазові, тоді як 2013 року цей показник становив усього 39%. Погана новина – суттєве збільшення кількості відмов низкою країн. До прикладу, Бельгія не дала дозволу на в'їзд в шенгенську зону кожному десятому апліканту, це вдвічі більше, ніж 2013-го. Зріс рівень відмов також з боку Швейцарії, Швеції, Фінляндії та Нідерландів. А от Німеччина, Польща, країни Балтії та Словенії кількість відмов зменшила. Особливо важливою для українців є позиція польських посольств та консульств. Адже ця країна видає українцям близько 40% всіх шенгенських віз. Скажіть, будь ласка, пане Павло, чи можна говорити про те, що Європа, в принципі, маючи країну поруч із собою, в якій фактично, як багато хто говорить, йде війна, не налаштована у цьому безвізовому режимі і, скажімо так, відчинити ворота усім, а багато охочих зараз готові виїхати?
Безумовно.
Це навіть виглядає, наче якийсь популізм, розумієте?
Взагалі-то, ну, зрозуміло, що взагалі-то не дарма саме Верховна Рада буде розглядати це питання, тому що питання безвізового режиму – це дорога з двостороннім рухом. Зрозуміло, що Європейський Союз в жодному разі не може собі дозволити запровадити безвізовий режим для громадян України просто в якості подарунка або якогось суто політичного рішення. Це рішення завжди було прив'язане до абсолютно конкретних питань, які мала вирішити Україна, українська держава. Це питання прикордонного контролю з сусідніми державами, зрозуміло, найбільшою сусідньою державою Російською Федерацією, через яку здійснювався транзит нелегальних мігрантів до України, а через Україну, яка має спільні кордони з великою кількістю членів Євросоюзу, і далі до Євросоюзу. І пов'язані з цим питання безпеки, в тому числі боротьби з тероризмом, відмиванням грошей, ті ж самі ідентифікаційні папери, паспорти, тобто цілий комплекс питань. Його вирішення може бути пришвидшене політичною ситуацією, тому що Європейський Союз повинен робити певні кроки на підтримку України. І це не тільки заради України, але й заради демонстрації своєї дієздатності як впливового міжнародного гравця, який може протистояти загрозам своїм сусідам, яким є Україна. Але, безумовно, без демонстрації здатності з боку української держави, що ми спроможні ці питання, які я перераховував, вирішувати, то також очікувати такого подарунку у найближчий час, мені здається, нереалістичним.
А ось тим менш Міністерство закордонних справ України досить оптимістично дивиться на цю процедуру, адже ми очікуємо саміт в Ризі, саме там має вирішувати ці питання. На вашу думку, ці країни, які зараз ми перерахували, я маю на увазі Фінляндію, Швейцарію, Бельгію, яка дуже багато порушень робить, відмовляючи, це така інформація теж є. Чи будуть вони гальмувати цей процес, чи зможуть вони натиснути на всіх інших, аби не дати можливість українцям отримати безвізовий? Не з нашого боку, а саме з того боку.
Цілком можливо. Ну, Міністерство закордонних справ і повинно бути оптимістичним, це його робота така. Ну, а почекаємо саміту, побачимо. Тут, як то кажуть, 50 на 50 і буде залежати як від індивідуальних країн, так, гадаю, і від загальної позиції, загальної політики євробюрократів, в залежності від того, що вони будуть вважати більшим зиском для себе і більшою загрозою для себе.
Тобто ви вважаєте, наскільки я розумію, поки в Україні триватиме цей військовий конфлікт, все ж таки безвізового режиму нам не чекати?
Я гадаю, питання не в конфлікті, питання, як ми вирішуємо проблеми, пов'язані з конфліктом. Якщо буде продемонстровано і наведені аргументи, що ми здатні давати ради цій ситуації, і ситуація військового конфлікту не буде спричиняти загрози міграційній безпеці Євросоюзу, то це питання може бути вирішене на нашу користь. Але знов-таки тут повинні бути надані конкретні аргументи і гарантії з боку української сторони.
Ще одне питання буде вирішуватися найближчим часом. Повернення Росії до Великої Сімки залежатиме від врегулювання конфлікту в Україні. Про це заявив очільник МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Зазначимо, нині клуб найбільш промислово розвинених країн зібрався у німецькому Любеку на рівні очільників МЗС. Не чекають російських лідерів і на саміт Великої Сімки, який відбудеться у червні 2015 року у Німеччині. Разом з цим Штайнмаєр зауважив, що ані він особисто, ані його колеги Не зацікавлені у тривалій ізоляції Москви і закликав російських дипломатів наблизити вирішення конфлікту на сході України. Нагадаємо, що у березні 2014 року через агресивну політику щодо України Велика Вісімка виключила Росію із своїх лав, ставши сімкою, і відмовилася від проведення саміту у Сочі, перенісши зустріч сімки у Брюссель. Ну, до речі, останнім часом з'являлася інформація із того боку, з російського, що вони взагалі хочуть вийти ще із ПАРЄ. І якщо ми бачимо, що Європа не хоче довготривалої ізоляції Росії, а чи хоче Росія довготривалої ізоляції?
Досить демонстративно.
Чи роблять це вони навмисно? Чи для них це зовсім не така вже дивна новина?
Я певен, що раціональні елементи в російському керівництві в жодному разі не бажають ізоляції. Тому що Росія, звичайно, масштабна геополітична потуга. Найбільша країна в світі з великим ядерним потенціалом і з другим за рівнем в світі потенціалом збройних сил після Сполучених Штатів Америки. Але з точки зору економічної, Росія абсолютно не є гігантом. Її сукупний ВВП дорівнює десь ВВП Італії. Це доволі велика, але не найбільша європейська країна. Ну а ВВП Італії дорівнює ВВП Каліфорнії. Тобто ми бачимо тут економічні масштаби. Повторюся, Росія може бути гігантом геополітичним, військовим, ядерним, але вона не є гігантом економічним.
Економічно. Угу.
Той добробут, який було досягнуто Росією відносно нещодавно, він багато в чому базується і на тісних економічних взаєминах з країнами Європи, Європейського Союзу, постачання вуглеводородів до цих країн.
Угу.
Далі, не секрет, що керівництво Росії активно розміщує свої власні персональні активи в закордонних банках, які знов-таки розташовані переважній більшості в країнах того ж Європейського Союзу або Західної Європи. Підростаюче покоління російської еліти також масово навчається в швейцарських, британських привілейованих школах і університетах. Відповідно, я не думаю, що велика кількість представників російського керівництва уявляють майбутнє Росії як такої собі велетенської Північної Кореї, яка перебуває в повній ізоляції від зовнішнього світу і вороже до цього світу налаштовано. Зрозуміло, що Росія як масштабна така геополітична потуга намагається грати.
Але пропагандистична машина працює саме на це. Проти Заходу всіми всілякими заходами.
Зрозуміло, але я думаю, це тільки підкреслює важливість Заходу, тому що ви не мобілізуєте всю пропагандистську машину на цю таку ідеологічну, символічну боротьбу з тим, хто для вас є неважливим. Зрозуміло, Росія намагається розігрувати кілька таких собі шахових партій і в тому числі зміцнювати взаємини з Китаєм, але Китай як партнер для тої ж Російської Федерації є набагато більш проблемним в довгостроковому плані, ніж Євросоюз, тому що Євросоюз ніяких територіальних претензій до Росії не висуває. Натомість, як Китай вважає, що якийсь там договір, який було укладено ще в 17 сторіччі, потім підкріплено в 19 сторіччі, є несправедливим по відношенню до Китаю, і великі частки російської території взагалі-то мали б належати Китаю.
Ми вам щиро дякуємо за ваші досить ґрунтовні відповіді. Нагадаємо, що гість каналу 112 Україна був Павло Кутуєв, політолог. І